Друзі, всім привіт! Продовжую рубрику безкоштовних онлайн-розкладів для вас. Сьогодні ми з вами будемо дізнаватися, хто ваш ворог. Чи є у вас вороги, хто ваш заклятий ворог, чи є ворожнеча від когось до вас, якийсь негатив, зло. Розкладаю колоду на частини, ви обираєте свою і дізнаєтесь відповідь. Так, обирайте, друзі, свою частину, яка вам більше подобається, і дізнаємось. Починаємо з центральної частини. Ну, дивіться, хто обрав цю частину, є у вас такий негатив. Я не можу сказати, що це прям заклятий-заклятий ворог, але от ця жінка, яка, можливо, там жінка пов'язана з інформацією, вона або дивиться там ваші соцмережі, або там, можливо, там написує вам, або плітки розпускає, ось таке. Жінка ця вже в роках така. От, і це більше от такі балачки, знаєте, от це таке плітки, ось такі, хтось є, хто слідкує там за вами і розпускає чутки. Ця жінка, вона десь за кордоном, вона поїхала, або далеко від вас живе, або поїхала. Тобто є така жінка. Але від неї особливого такого якогось зла ви не отримаєте в реальності. Це лише балачки, плітки і, можливо, там щось вона там про вас розказує, або, можливо, там якісь погані коментарі, може, пише, а може, просто вам напряму пише. Ну, от це таке. Це не прям ворог, це просто недоброзичлива людина до вас. Ось так. Хто обрав нижню частину? Тут нема, у вас ворогів таких якихось заклятих немає. Тут, якщо ви переживаєте за кохання, особливо якщо червова і бубнова особа, це може бути світлий чоловік, трохи темніші очі у жінки або однакові, тобто, ну, це не такі, не темні-темні очі у вас, то у вас немає таких от ворогів, особливо якщо ви переживаєте за роботу і за особисте життя. Тут так, тут пусті переживання, тобто ворогів таких, як Прямо ворогів немає у вас. Тут дуже є сильні вороги, тут ворожнеча чоловіків. От тут є у вас ворог, навіть, можливо, хтось проти вас, ви одні і хтось проти вас. Тут у вас є вороги, і це чоловіки. От, чоловіки, можливо, навіть з якимись, навіть, ви знаєте, тут такий декілька відповідей може бути. По-перше, це може бути пов'язано з війною, бо, бачите, можливо, ви настільки це ваш ворог, що ви його як і особисто сприймаєте, ну це всі українці так сприймають, але для вас це клятіший ворог. Це перше. І друге, є ще також чоловік, можливо, такий при владі, а можливо і в якомусь положенні в суспільстві. От є такий ворог, треба бути обережним з ним, з цим ворогом. Він може там залякувати. Це може бути навіть і якісь кримінальні кола. Ось так. Ну тут вороги є, їх декілька, і це чоловіки. Ось так, друзі. Чоловіки, треба осторонь триматися. Це такі небезпечні можуть бути вороги, але також може випадати вам, якщо ви, от, за ваш заклятий ворог, як і для всіх нас рашисти, якщо цей ваш єдиний такий заклятий ворог, то це також може вказувати на це. Але ось такий розклад. Тут ворог є, тут ворог чоловік, і треба остерігатися його, треба бути обережним. Так, права частина. Тут я не бачу. Тут знову таки випадають такі плітки, чутки, серйозних таких ось якихось ворогів тут не випадає. Тут заздрість також може, заздрість фінансовому положенню, ось така заздрість може бути. От. А так як таких от прямо ворогів тут не випало. І верхню частину хто обрав. Тут я не бачу взагалі ворогів у вас. Тут ви сама така людина весела, добра, в принципі, не притягуєте до себе, можливо, якийсь негатив, можливо, ну і взагалі не притягуєте ворогів, немає у вас такої енергії, яка б це приваблювала там у таких, знаєте, поганих людей. От, бо вони живляться такою негативною енергією, якщо у вас її багато, то ви її приваблюєте їх. У вас, хто обрав цей розклад, тут немає ворогів, тут друзі. В принципі, тільки друзі.
Таких якихось заклятих, серйозних або злих ворогів у вас нема. Тому ось так сьогодні ми дізнались, друзі, з вами про чи є у вас вороги, які вони. Дякую за перегляд, дякую, хто не забув поставити лайк, прокоментувати або в коментарях запропонувати тему для наступного онлайн-розкладу. Всім бажаю здоров'я, тихого, мирного дня, ночі і вечора. Бережіть себе і до зустрічі.